На огляді маємо Сітроен с чотири дві тисячі п'ятого року, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, один і шість бензин, одинадцять дев'ятсот, автомат, коробка, що саме основне. Потім у нас іде Renault Megane дві тисячі третього року, в хорошому стані, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг, один і чотири, чотири дев'ятсот дев'яносто злотих. Так, потім Volkswagen, але то резервація. Так, резервація. Потім є недорогий Hyundai Excel за три тисячі злотих. Кондиціонер працює технічно в дуже хорошому стані. По кузову є нюанси, бачите. дев'яносто восьмий рік, двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів пробіг, один і три бензина. Тоже хороший стан. Далі в нас є Ford Focus дві тисячі третього року, триста шістдесят дві тисячі пробіга, один і вісім бенз... дізель, да? чотири вісімсот злотих, дві двері лише. Комусь цікаво, невеличка така машинка. Потім є Mazda за дві п'ятсот злотих дев'яносто дев'ятого року, три два три серія модель, один і п'ять бензин. Нормальний стан, кому потрібно на роботу, з роботи дві п'ятсот, це одна зарплата, считайте. Так, далі в нас, то все механіка була. Потім у нас що тут? Honda Accord дві тисячі першого року, один і дев'ять бензин, двісті тридцять тисяч пробіга, чотири дев'ятсот дев'яносто злотих. Ось такий хороший стан. І є Opel Vectra в універсалі, велика, вмістима, три дев'ятсот злотих. Є нюанси по кузову тут, бачите, але технічно добре. Всі машинки можете знайти описи на нашому сайті ковач авто точка пе ел.